Аптекар Груп. Аптеки, яким довіряють.
Доброго ранку! В ефірі рубрика «Будьте здорові» та я її ведуча Яна Пісарєва. Про СНІД найчастіше згадують у день боротьби із цією хворобою. Проте сьогодні у рубриці про здоровий спосіб життя ми змінюємо цю традицію. Чума 20-го сторіччя вже давно є хворобою 21-го. Щодня у Кіровоградській області як мінімум дві людини отримують статус ВІЛ-позитивних. Тож це варто часу та зусиль, які потрібно витратити на захист від цієї хвороби. Що таке ВІЛ-СНІД, знають усі, проте не зайвим буде ще раз нагадати про це.
В крові людини з'являються антитіла до ВІЛ, які призводять до того, що в організмі людини перестає працювати імунна система. ВІЛ-інфекція – це коли в організмі є антитіла, а СНІД – це коли вже починається саме захворювання ВІЛ-інфекції СНІДу.
Передача вірусу імунодефіциту людини відбувається лише тоді, коли здорова людина контактує з інфікованою біологічною рідиною, кров'ю, спермою, вагінальним секретом, тканями чи органами. ВІЛ може потрапити до організму при незахищеному статевому акті. Причому неважливо, чи традиційної форми він був. Сьогодні на ВІЛ все менше заражаються наркозалежні через голку. Натомість більше випадків саме статевого зараження.
51,6% – це люди, які інфікувалися статевим шляхом. 29,8% – це люди, які інфікувалися шляхом введення ін'єкційних наркотиків. Крім того, є діти, народжені ВІЛ-інфікованими матерями, і це становить 18,1%.
Отже, головне правило – немає презервативу, немає сексу у будь-якому вигляді. Це актуально і для тих, хто не має 100% впевненості у постійному партнері.
Одним з основних, найефективніших способів захисту – це використання презервативу.
Якщо ви не маєте проблем із наркотиками, то ще одним джерелом небезпек є процедури медичні та косметологічні, які пов'язані із пошкодженням шкіри. Ін'єкції та татуювання, зроблені нестерильними інструментами, те, чого варто боятися.
Кожна людина, яка приходить в ці салони, вона повинна перед тим, як сісти до свого майстра, попередити про те, щоб на її очах було продезінфіковані інструменти. Навіть у медичних закладах бажано, коли проводять ін'єкцію, чи внутривенно, чи внутрімишечно, то необхідно, щоб медична сестра забор з ампули проводила на очах пацієнта.
Вірус імунодефіциту швидко гине у навколишньому середовищі поза організмом людини, тож побутовим шляхом він не передається. Та все одно надійний бар'єр при цьому – здорова шкіра.
Якщо пройшло інфікування або людина завідомо знає, що був контакт з ВІЛ-інфікованою людиною, Необхідно протягом 72 годин звернутися до центру СНІДу для того, щоб була призначена антиретровірусна терапія. Це використання препаратів, які попереджують розмноження антитіл в організмі людини.
Інфікування не відбувається при поцілунку. В слині хворого є ВІЛ, проте в невеликій кількості. Аби заразитися, людині необхідно не менше ніж 2 літра слини.
При рукостисканнях, коли є невеликі мікротравми, поцілунках, передача ВІЛ-інфекції майже неможливо.
Навіть якщо в вашому житті немає ані наркотиків, ані незахищеного сексу, ані нестерильних медінструментів, пройти тест на ВІЛ-інфекцію не завадить. Якщо ж такі ризики мали місце, то з тестом краще поспішити. Тестування на ВІЛ може бути конфіденційним або анонімним.
Є два види обстеження: це швидкий тест, остаточним є імуноферментний аналіз, який береться з кров з вени і проводиться обстеження сиворотки крові.
Експрес-тест на ВІЛ займає не більше 20 хвилин, 5 на розпакування тест-системи та сам аналіз і 15 на очікування результатів.
Тест у вас негативний, все у вас добре, подивіться.